Ну що ж, наш ефір триває, і ми е, згодом е, дізнаємося про те, якою найближчі дні буде погода в Україні. Ми поспілкуємося із Наталією Птухою, синоптикиною Українського гідрометцентру. Зрозуміло, що спека зараз там, де вона є, заганяє людей у водойми, навіть попри попередження, що, скажімо, пляж закритий до відвідування через те, що санітарні норми не відповідають, безпекові норми не відповідають в дозволеному. Тому будемо дізнаватися, що нас очікує найближчі дні в плані погоди. Мені підказують, пані Наталя вже з нами на зв'язку. Наталія Птуха, синоптикиня Українського гідрометцентру, з нами наживо. Вітаємо.
Вітаємо вас.
Доброго дня, вітаю вас та наших глядачів.
Пані Наталю, а заспокойте нас, будь ласка, з'явилося якесь повідомлення від гідрометцентру про підвищений рівень негоди по Україні сьогодні у вівторок. Власне, що буде відбуватися, в яких областях і що це означає?
Так, певні, звичайно, небезпечні явища можуть бути. Переважно вони будуть проявлятися найближчої доби у вигляді значного дощу, а саме по Київській, Чернігівській, Черкаській та Кіровоградській областях. Там буде впливати досить активний атмосферний фронт, саме він зумовить такі погодні умови. Тож цим областям треба бути максимально уважними, обережними, адже можуть бути досить інтенсивні опади. Також, звичайно, опади влітку, вони завжди у нас супроводжуються комплексом таких явищ, як гроза, і відповідності до неї це подекуди шквалисте посилення вітру може бути в окремих районах також і град. Але, знову ж таки, це переважно більшість там центральних областей можуть підпадати під ці прояви. Завжди всі попередження є на нашому сайті Українського гідрометцентру, там ви можете з ними ознайомитися безпосередньо для якого регіону, в який проміжок часу і чого очікувати. Щодо температурних показників, то варто зазначити, що вони також будуть коливатися. Традиційно в нас південний схід зараз залишається з високими значеннями температури, там у нас сильна спека, ще завтра буде утримуватися тридцять п'ять тридцять вісім градусів. Натомість в західній області, плюс північні, Вінниччина, Черкащина, за рахунок впливу цього атмосферного фронту, тобто там буде більше хмарності і опадів, температури будуть значно нижчими. І денні максимум коливатимуться в межах двадцять-двадцять п'ять градусів. Тож ось такі контрасти в нас по території України, вони зберігаються. В принципі, впродовж всього липня в нас були схожі синоптичні умови. І ось наступні кілька діб в нас не є виключеннями, вони досить будуть типовими. Ну, хіба що з тридцять першого числа починаючи і початок серпня трошечки вже будуть в нас, скажімо так, послаблюватися вплив атмосферних фронтів, підвищуватися атмосферний тиск, і це означає, що все ж таки опадів буде менше. Дещо по північному сходу ще локальні дощики залишаться подекуди з грозами.
Але в більшості областей вже все частіше буде більше прояснень та більш така спокійна, стабільна погода.
Ну, чи правильно ми розуміємо, що е, за ось тим циклоном, якому дали назву Карл Хайнц, е, який зараз е, е, майже та, прийшов в Україну, за ним буде суха і спекотна погода. Наскільки спекотна?
Ну, одразу зазначу, що, знову ж таки, поки що за тими показниками, які сьогодні є і розрахунки, це найближчі там п'ять-сім діб, то такої знову спеки вона тільки може повернутися знову до південно-східних областей, тому що тридцять першого та першого числа там навпаки спека трошки спаде і не буде вже цих тридцять п'ять тридцять вісім, а ось потім, вже починаючи з другого, знову можуть значення підвищуватися.
Угу.
Але інші області, в нас західні, північні, більшість центральних, все ж таки поки що залишаються в більш помірній повітряній масі, тобто двадцять два двадцять сім на перші дні серпня, а потім десь, ну, до тридцяти може бути, але поки що не спекотніше.
Дякуємо дуже за ваш прогноз. Дякуємо, що долучилися до ефіру. Наталія Птуха, синоптикиня Українського гідрометцентру, була з нами на прямому зв'язку.
А ми рухаємося далі. Президент Володимир Зеленський відреагував на заяву Дональда Трампа про небажання Кремля припиняти війну. Український лідер закликав до посилення тиску на Росію, яка продовжує атакувати мирні міста, попри заклики до дипломатії. За словами глави держави, Кремль розуміє лише мову сили і потрібно справжнього болісного санкційного тиску. Президент нагадав про нові атаки та показав у телеграмі наслідки. За його словами, лише за минулу добу Росія атакувала сімдесят три населених пункти. Загинули двадцять дві людини, ще вісімдесят п'ять отримали поранення. Серед жертв двадцятитрирічна вагітна жінка. Під удар потрапила і виправна колонія на Запоріжжі, і лікарня у Кам'янському. І усе це уже після нових заяв Дональда Трампа, який закликав Кремль припинити війну і дав лічені дні для миру.
Учора прозвучали дуже важливі слова президента Трампа про те, як російське керівництво витрачає час світу марно, говорячи про мир і водночас вбиваючи людей. Кожне вбивство росіянами наших людей, кожен російський удар, коли вже давно могло бути припинення вогню, якби Росія не відмовлялась. Усе це свідчить, що Москва заслуговує не дуже жорсткий, справді болісний, а отже справедливий та дієвий санкційний тиск. Їх треба примусити до припинення вбивств і миру. Я дякую всім, хто в цьому допомагає. Україна вітає зусилля президента Трампа, його налаштованість досягти миру. Мир можливий. Але тоді, коли Росія припинить війну, яку сама ж почала, та припинить знущання з людей.
Наш ефір триває, і далі до вашої уваги наступна історія про захисника, який пройшов пекло війни, отримав важке поранення, втратив ногу, але не втратив сили духу і мрії повернутись у стрій. Про жагу до життя і віру у перемогу розповів Андрій Ткачук на позивний «Морж» нашій колезі Тетяні Гончаровій у програмі «Не може інакше». Дивіться далі.
Ми зустрічаємося в Київському інституті реабілітації. Тут Андрій Ткачук, позивний «Морж», зранку до вечора тренується бути, стати, хай не таким, як раніше, але знову стати в стрій. З дня на день по вісім годин він працює з собою і над собою. В який спосіб ви будете, будете воювати на протезі, Андрій?
А, ну, все залежить від того, наскільки я зможу фізично реабілітуватись, і в залежності від моїх фізичних можливостей буде залежати, що я зможу робити. А, в будь-якому випадку о, я знаю, що я буду робити щось задля перемоги, а що саме я зможу робити, це вже залежить від того.
тридцятого березня двадцять третього року, повертаючись з бойового завдання, він підривається, лишаючись ноги. Ампутація максимально висока.
За п'ятдесят сім хвилин а, з точки евакуації, це, ну, мені повезло, що це відбулося прямо на точці евакуації, а, побратими натягнули турнікети, о, так як дуже висока ампутація, один з побратимів прям пальцями затискав артерії, і саме вони мене і врятували.
Це гарний час. А не було чим тампонувати?
А, там неможливо було затампонувати, ну там відірвало ногу.
Я зрозуміла. Тобто її одразу прям відірвали.
Її, її одразу прям, ну, її одразу відірвало, да.
Ем, який то був бій і що сталося? Розкажіть про той день, якщо вам не боляче це згадувати.
Це ліси Кремінної, Серебрянський ліс. Це ми вже відпрацювали, мінометники відпрацювали, ми були в групі прикриття. Ми виходили вже з позицій, ми йшли на, ми були вже біля точки евакуації, і я так розумію, що по точці евакуації пішов обстріл.
Коли ви прийшли до тями і в свідомості зрозуміли, що ноги немає, які думки були?
Ну, перше питання було, чи на місці полові органи, це, мабуть, у всіх <laughs> таке. А друге питання, яка нога, права чи ліва?
А яке це має значення?
Бо я все життя мрію кататись на мотоциклі, а коробка на мотоциклі зліва. Тому мені було дуже важливо, щоб ліва залишилась.
Тоді Андрій не знав, що попереду близько тридцяти операцій і наркози, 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 від яких щоразу відходитиме по кілька діб. В один із таких періодів написала йому і я. Андрій відповів: я важко відходжу, в якому стані буду завтра, не знаю. Сучасний процес мобілізації. Що думаєте про нього ви?
А, ну, дивіться, я вважаю, що та мобілізація, яка почалась в країні так, як вона є, вона провальна.
Чому? От ваші конкретно аргументи.
Вона повністю провальна, бо це, це радянська мобілізація, коли насильно це запихають буси. Е, відверто, я ні разу такого не бачив сам, але да, ми всі знаємо, в інтернету, в інтернеті гуляють ролики постійно і багато, як там Т Ц К когось там десь заламує.
Можливо, це поодинокі випадки, так?
Е, можливо, поодинокі, але, але, але і ПСО, і ПСО працює.
Але вони все одно мають місце. І ПСО працює, роз...
І ПСО працює дуже швидко, да.
розкручує маховик.
Мобілізація має бути як у, так скажемо, новостворених бригадах сучасних, да, коли е, люди самі хочуть туди йти. Коли, коли люди знають, що там нема радянщини серед командирів. Це велика проблема, бо, на жаль, як би не було, але більшість, так скажемо, високих командирів, вони ж не воювали ніколи, вони не знають, що таке війна. Вони знають, як в радянській армії гарного на бумажках, на паперах.
Але ж уже міняються ніби командири, правильно? Уже багато тих, хто воював.
Міняються, але це повільно. Це повільно, знову ж таки, відбувається, і це, ну, це на рівні там командирів рот відбувається, да, що вони стають командирами там поодинокі випадки, коли бойова людина, яка пройшла саме війну, стає командиром батальйона хоча б.
У квітні того ж двадцять третього ще один удар. На фронті гине друг Андрія, відомий журналіст Саша Бондаренко, луганчанин і людина сталевої волі і правильних мотивацій. Тут ви бачите останнє фото Андрія і Саші, а між ними Артем. Хай не дивує середній палець, то у хлопців між собою така фішка, пояснює Андрій, то прояв любові. Чому тут, в Київському центрі реабілітації, ви готові годинами от прям працювати посилено? Чого ви не здаєтеся? Ви так рветеся на фронт?
Ну, ти, да, по-перше, я, я реально дуже хочу повернутися до своїх побратимів.
Я вже це зрозуміла.
Я до них місяць тому їздив на тиждень провідати їх в Краматорськ. І це прям морально мене дуже надихнуло продовжувати. А, з приводу реабілітації, так, реабілітація – це така штука, яка на дев'яносто відсотків залежить від самої людини. Якщо людина хоче, вона зможе. А, на жаль, у нас, в мене є з чим порівняти. Да. От тут в мене вперше справді гарна якісна реабілітація. Я тут, да, я тут за два місяці, в мене прогрес більший, ніж за минулі півроку.
Тобто ви кілька центрів реабілітації змінили? Після півроку в лікарні, чотирьох місяців протезування в С Ш А, з квітня активна реабілітація в Київському інституті реабілітації і повне небажання повертатися до цивільного життя, в якому, здогадаєтесь, ким був Андрій? Шеф-кухарем, який знався на середземноморській кухні. Гребінці, восьминіги, тунець – ось що він тримав в руках, зокрема, три роки до повномасштабного вторгнення, коли жив і працював в Одесі. Як шеф-кухар став кулеметником?
Ну, а, коли почалось повномасштабне вторгнення, я знаходився в Одесі на той момент, бо я приїхав туди по роботі. Одразу ж побіг там з самого ранку в один військкомат. Я ніколи не служив, в мене ніколи не було військового квитка, тому мене там, мене там відшили. Іди там в інше місце. Я пішов в інший військкомат, мене там так само відшили.
Але військкомати, принаймні, були відчинені, коли ви ходили?
Ні, ну як, там стояли хлопці на охороні, але всередину нікого не пускали, і вони казали, там, іди в інший. І мене так жбурляли туди-сюди, і в якийсь момент я зрозумів, що справи не буде, а осторонь я не можу знаходитись. Так як я сам з Києва, і тут всі мої друзі, всі мої знайомі, я зібрався і поїхав одразу в Київ. І вже в Києві, коли їхав в Київ, один з моїх побратимів, він теж з ресторанної сфери, він власник одного з закладів в Києві, він вже був на той момент взводним. І я до нього у взвод і потрапив. Саме кулеметником я став, ну я прийшов, якби там хлопці кулемет той тиркали туди-сюди, бо він важкий, здоровий, я хлопчик не маленький, мені типу, ну ти великий, бери кулемет. Якось так воно і сталося.
Ви ж прекрасний шеф-кухар. Вам куди було простіше на протезі стояти, готувати, розробляти меню для ресторанів, тримати економічний тил.
Так, але е, я не зможу морально е, працювати на кухні, е, знаючи, що продовжується війна, е, що мої побратими досі воюють, е, що вони там, а я тут десь на кухні. Е, для мене ресторани – це, це справа мого життя. Е, я присвячую цьому там вісімдесят відсотків всього себе. Да? Я приходжу додому чисто переночувати, зранку повертаюся знову в ресторан і працюю, працюю, працюю. Зараз же всі мої думки будуть не в ресторані, а да, з моїми хлопцями, з побратимами. Тобто, ну, моє ка пе де буде набагато нижче, ніж воно було там до війни. І я не зможу нормально виконувати свою роботу, тому я не бачу сенсу повертатись поки що на кухню.
Чому ви таким стали? Не всі після поранення м- приймають таке рішення. Вас так виховували до останнього підтримувати своїх? Чи на війні е, ви настільки злилися з вашими хлопцями-побратимами, що ви не можете їх там полишити?
Ну, та я завжди був, якби що, друзі, да, друзі, команда це, це найголовніше.
Командна людина?
Це і в роботі завжди було, що є команда, і вона працює. Тобто командними зусиллями ти чогось добиваєшся, щось робиш. А, ну а війна, звісно, звісно, побратими – це ті люди, з якими ти знаходишся двадцять чотири на сім а, на протязі дуже довгого часу, а, на яких ти можеш розраховувати, і, а по-іншому ніяк, бо якщо ти не будеш на них розраховувати, це не буде командною роботою нормальною. І тому це ті люди, які завжди поруч, завжди тобі допомагають, і ти завжди готовий їм допомагати.
В Серебрянському лісі у шефа Андрія навіть з'явився сушеф пес Сапер. Хіба готували разом не тунця, а Андрій, як кулеметник, годував ворога чергами, а пес Сапер розміновував ворожі пастки. Розкажіть кілька слів про вашого собачку Сапера, який е, з вами разом був на війні, там і лишився, я розумію.
А, да, це якраз коли деокупація Харківщини була а, восени двадцять другого року. А, ми зайняли позицію, ми зайшли, звільнили місце, місто Вовчанськ якраз. Да, тому зараз дуже важко дивитись на всі ці кадри. А, ми там тримали оборону і там знайшли його, залишили на привязі. Тобто ми його звільнили, і він до нас прибився, дуже смішний, добрий, бо молодий собака, йому там півтора-два роки було, дуже грайливий. Ми його відкормили, і він, він постійно, постійно був зі мною. То мені треба на позиції, я там на мотоцикл сів, бо там зібрав іжа, сів на мотоцикл на позицію, там кудись поїхати, воно дурне біжить поруч. А, да, і його, а чого сапер? Бо він по лісу бродив, знімав розтяжки, його посікло.
Ну, обробили рани там так поверхнево, але воно таке молоде, дурне, ну, типа, ну, зняло розтяжку і нормально, типа.
Ну, знаєте, дурне-дурне, але потоваришували з шеф-кухарем.
Да.
Чотирилапий дивом досі лишається служити. Чекає на Андрія там же, в сто дванадцятому Т Р О. І Морж обіцяв повернутися. І псу, і побратимам, і другу на небесах Сашку Бондаренко. На питання чому відповідає твердо: поки не переможемо, не можу інакше.
Українські діти створюють малюнки для воїнів і відправляють на фронт. З учнями школи супергероїв в одній із лікарень на Київщині зустрівся президент Володимир Зеленський. Говорили про мрії, захоплення, підтримку захисників і наближення миру. Школа супергероїв створена під патронатом першої леді і вже стала місцем навчання для майже двох тисяч дітей. Завдяки підтримці фундації Олени Зеленської торік було відкрито шість нових осередків у шести дитячих лікарнях. Цього року фундація планує відкрити ще шість. У таких місцях діти, які проходять тривале лікування, мають змогу продовжувати навчання і отримувати необхідну допомогу.
Далі зустрічайте Олену Морозову із оновленим випуском новин. Залишайтесь марафоном.
Ми боремося за свою країну.
Боремося за вільну та безпечну країну для наших дітей. Цього тижня в Україні зареєстровано народження двох тисяч семисот дев'ятнадцяти малюків, тисячі трьохсот дев'яноста трьох хлопчиків та тисячі трьохсот двадцяти шести дівчаток. Захистімо їхнє майбутнє.
День медичного працівника на війні – це про подяку тим, чий тихий героїзм щохвилини рятує життя. Коли закінчиться ця війна, що ти згадаєш? Як вантажив пораненого в евак і кричав йому, або як кричав пораненим звіром пацієнт на столі, а його сусід зі столу поруч трусився, як листок, що тріпоче на вітрі. Або як усім відділенням писали повідомлення дружині врятованого, пальці якого не слухалися. Наталочко, вже все добре, вранці подзвоню. Бути військовим медиком – це оперувати в госпіталі чи в маленькій сільській хатинці, що труситься від все ближчих вибухів, реанімувати і реабілітувати, рятувати і повертати в родини і до строю. Бути військовим медиком в Україні – це щодня рятувати титанів. Коли щодня так живеш, то перетворюєшся на титана і ти сам.